Танки горять. Це вже не заголовок новин, це факт війни. І 65% танків знищують саме дрони. FPV, баражуючі боєприпаси, ударні коптери. Один зупиняє танк, другий б'є у боєкомплект. Вартість цілі – 5 мільйонів доларів. Вартість атаки – 1 тисяча. Україна не просто використовує цю тактику, вона її сформувала.
Основну функцію знищення ворога виконують українські дрони, українська внутрішня творча енергія. 90% дронів, які це роблять, це українські розробки. Всі майже FPV-дрони, а вони є основною загрозою для ворожої піхоти, вони виробляються в Україні. Ми починали, коли в 22-23 році шукати перші варіанти дронів. Це були мавіки китайські, ще щось. І, в принципі, 22-й, частина 23-го року ми використовували саме комерційні дрони, які завозили, доробляли і так далі. На сьогоднішній день настільки розвинута у нас система, не система виробництва цих дронів різними компаніями невеликими, що більшість кінцевого продукту – це українські дрони. Там компоненти можуть бути якісь іноземні, але в цілому це продукт, який виробляється на нашій території.